В нашій країні як ніколи стає актуальною проблема створення безбар'єрного простору. Особливо це пов'язано з реальними умовами сьогодення. Недоступна інфраструктура для наших поранених військових та цивільних, тих, хто набув інвалідність у результаті поранень, стає черговою і ледь не основною перепоною в їхньому житті. Відсутність безбар'єрності – це не тільки проблема фінансування, це неосвіченість, некомпетентність, відсутність відповідальності за невиконання будівельних норм. В результаті рано чи пізно страждають всі. Центральний парк міста Карлівки є популярним місцем для відпочинку та проведення дозвілля місцевих жителів та гостей. Також він є прохідною зоною до об'єктів, які знаходяться поруч. Це залізнична станція та автовокзал, міський будинок культури, в якому знаходиться офіс громадської організації людей з інвалідністю, Державна податкова інспекція, торгівельні заклади тощо.
Прекрасна територія, очевидно, історична територія, тому що величні дерева, багаторічні дуби, чудове місце, де можна відпочити, де можна набратися сили, релаксувати. Але воно, на жаль, не настільки доступне є для людей, які мають інвалідність, які належать до маломобільної категорії. І дуже ми вдячні і міській владі, і місцевому населенню, що саме сьогодні відгукнулися в рамках нашої адвокаційної кампанії. І ми знаємо, ми віримо в те, що обов'язково рано чи пізно навіть таке місце стане теж доступним для такої категорії людей, як ми, для тих людей, які пересуваються на кріслах колісних.
В рамках адвокаційної кампанії «Громади для всіх. Разом із людьми з інвалідністю створюємо зміни» громадські активісти, небайдужі жителі громади та представники міської ради провели аудит доступності пішохідних шляхів території парку та об'єктів надання різноманітних послуг, які знаходяться поруч.
Сьогодні ми разом з колегами, з деякими жителями нашого міста Карлівки пройшлися територією парку, відвідали об'єкти поблизу території і з приємністю дізналися, що в принципі жителі налаштовані на те, щоб дійсно Карлівка стала безбар'єрною.
Зараз ми акцентуємо увагу на просторі, а саме центральному парку, де треба застосувати мінімальні фінансові та фізичні зусилля, понизити бордюри. Віримо, що після закінчення війни наш парк перетвориться у справжній інклюзивний магніт, де знайдеться місце нашим дітям, молоді, людям поважного віку, прихильникам спорту різного віку та різних напрямів.
Ми дуже Віримо і радіємо, що влада йде нам на зустріч, що вони нас чують, що вони дослухаються до наших питань, які в нас виникають, і віримо в те, що разом ми все подолаємо, разом зробимо Карлівку без бар'єрів і будемо пишатися, що в нас таке місто, яке доступне для всіх.
Територія парку достатня, щоб проводити різноманітні творчі заходи, виставки та інші активності, які об'єднують жителів та гостей громади заради позитивних змін.
Все, звісно, що залежить від наших депутатів, яке вони рішення приймуть. І ми сподіваємося, що депутатський корпус міста Карлівки відпрацює дуже якісно в цьому плані і нам допоможе. Я думаю, що тут роботи небагато. Тільки понизити бордюри, тільки деякі місця облаштувати, вирівняти. І все це ми вкажемо, все це з нашими колегами опишемо. Дай Бог, зустрінемося ще, можливо, не один раз на цій території, але наступний наш дуже такий великий захід пройде, я в це вірю, з колегами вірю, справді на безбар'єрну територію нашого парку міста Карлівки.
Тож створюємо зміни разом!